І так, ще один наш виріб, придуманий нашою командочкою, значить, буржуйка, мангал і коптільня. Ще до неї ми придумали, так як ви знаєте, якісь такі штучки, столик. От. Так що дивіться, що воно виходить. Буржуйка виходить в розмірі сорок на сорок. У неї є такі кольця на різні розміри. От. Під казан, під сковородку, під саме. Значить, розмір сорок на сорок, товщина металу чотири міліметри. О, тут то треба рожка. Ось така ситуація. Є у нас тут мангал. Мангал, значить, ідуть розміри шістдесят на сорок, шістдесят на сорок, сімнадцять висота, десять шампурів. О. І тут йде труба сто двадцять на вісімдесят. В трубі є шуберт. От, шуберт отут, щоб перекривати воздух, коли просто верте шаурпу, щоб дим не йшов у коптілку. О, коптілка у нас йде з тройки металу, метр висоти, сорок чотири сантиметри і сорок сантиметрів. Тут є така сітка, щоб не падало на неї, щоб як упаде м'ясо, щоб воно падало на сітку. Ага, тому зроблена така у трубі нароблені дирочки, щоб воздух йшов від саме. Вогонь би не мав йти. Значить, от така ситуація. Столик для того, щоб щось покласти і м'ясо цього. Щоб дати воздух, є така штучка. Перше положення, друге положення, третє положення. Багато хто любить класти на це мішковину. Значить, ми відкриваємо це повністю, от, і кладемо мішковину. Що це виходить? Гаряче копчення, холодне копчення. О, хто як собі захоче, так і робить. Значить, така ситуація. О, тут є шуберт. От. Якщо ви хочете коптити, цей шуберт перекрили, цей шуберт тут відкрили. От. І сюди пішло дим. Значить, отака у нас вийшла штучка. Кому се сподобало, кому сподобалося, прошу, поширюйте, заказуйте, пишіть, може хто щось підскаже доробити. Отаке люди хотіли коптілки нормальні. Є. Ставимо лайки, поширюємо, заходимо в прямі трансляції, ведемо бесіду, даримо подаруночки, тапаємо по екранчику. Повний газ. Отака штучка у нас вийшла.